Привіт усім! Сьогодні ми говоримо про, можливо, найважливіше оновлення для Цивілізація 7. Для мене це точно одне з тих. Ми вже бачили нові карти, нових лідерів, всякі різні фікси, але зараз розробники взялися за те, що найбільше критикували – заплутаний інтерфейс і неінформативний процес будівництва. Що конкретно мене найбільше підбішує, коли приходиться підписуватись на всякі різні моди зі Steam, а раніше їх ще треба було знайти на окремому форумі і скачати і встановити, які просто виділяють інфу, яка вже є у грі, просто дуже погано подана, неструктурно чи зовсім неочевидно в якихось різних вкладочках і тултипчиках. І можна сказати, та чого ти, моди ж є, але підбішує, бо коли намагаєшся пограти з друзями з інших платформ, приходиться видаляти ці всі моди, і тут ти вже звик, і ти вже звик грати з модами, звик до цієї інформації, яка в тебе прямо перед очима, але щоб пограти з другом, який грає на PS, ти вже не можеш, тобі треба всі ці моди виключати і далі дивитися на цю неструктурну всяку різну какафонію даних, яка просто тебе вибішує. У новому оновленні 1.2.5, яке вже включає і нові карти, і Lakshmibai, як ми обговорювали раніше, команда Firaxis повністю переробляє ключові моменти прийняття рішень, що будувати, куди розмістити, спеціаліст чи покращення. Давайте зануримося в ці зміни. Ви на каналі jaerbi, тож влаштовуйтесь зручніше, буде цікаво. Принагідно хочу нагадати про вподобайку, підписку та фінансову підтримку. Також можете залишати коментар, чи це саме те оновлення, яке змусить вас купити і зіграти. Погнали! Розробники визнали, що поточне меню виробництва було справжнім головним болем. Воно показувало прогнозовані показники yields, але вони часто були неточні або неповні, змушуючи гравця просто обирати найбільше число, чи там найбільше, коли їх тих їлдиків разом стоять. Це перетворювало гру з великої стратегії на якийсь клікер, знайди найбільше число і клікни в нього. І це прям зовсім неприємно, коли в шістці ми прям калькулювали, скільки нам потрібно продуктивності, щоб щось добудувати і не втратити ні краплинки лишньої <laughs> продуктивності, там вирубуючи якесь дерево по своїм робочим, то от сімка нас цього розуміння позбавила зовсім. Отож, що вони змінили?
Прибрали неточні прогнози. Замість того, щоб показувати неточне максимальне число, вони перемістили ці прогнози до етапу розміщення. Нова інформація. Тепер меню показує базові показники будівлі та дві нові ключові речі, щоб допомогти у виборі. Покращення складу, точна кількість вже побудованих покращень, які отримують бонуси від цього складу. Більше ніякого ручного підрахунку цих покращень. Це вкрай важливо для оптимізації продуктивності міста та й містечок також, що краще збудувати в тому чи іншому містечку, а потім яку спеціалізати дати цьому містечку. Отже, це вкрай важливо. Наступне – плитка з найбільшим сусідством. Меню покаже, скільки потенційних бонусів сусідства ви можете отримати. Далі. Покращення підказок. Підказки, типу в тултипах, стали чистішими, мають чітке формулювання і, ура, марковані списки та нові теги, що одразу пояснюють роль будівлі, чи там скільки вона буде нам давати, чи скільки буде віднімати. Навіть по кольорах я подивився, мені це те, що вони зараз показують, подобається. Видимість витрат. Нарешті витрати показників, наприклад, витрати на утримання, будуть чітко відображуватись у всіх контекстах, жодних прихованих витрат. Я впевнений, що розробники дивилися на модоробів і надихалися цими рішеннями, тому що от якщо прям виключити всі моди, які я використовую, гра зовсім, зовсім погано виглядає, прям дуже неінформативно. Це, звичайно, виглядає красиво, але коли тобі потрібно вибрати клітиночку, де буде найбільш оптимально для твоєї стратегії, ну прям дуже приходиться <laughs> постаратись, щоб цю інформацію всю знайти без мода. Але я, в принципі, й не проти. Я за те, щоб моди були чимось, що дає якісь прям унікальні кастомізації чи дивні там сценарії, нових лідерів, нові цивілізації, а не те, що просто базовий функціонал. Вони просто його перемістили, підфарбували текст в інший колір, бо від розробників текст дуже непримітний і хрін взагалі пойми, де він знаходиться. Наступне. Якщо ви вже обрали, що будувати, настає питання куди. Раніше це було схоже на ворожіння на кавовій гущі. Тепер Firaxis зробили процес розміщення справді інформативним. У мене цей дисонанс, що і куди поставити, зачасту відбувається з унікальними районами різних цивілізацій. Коли ти не пам'ятаєш назву будівлі, а вже забув, куди попередню поставив, і все, унікального бонуса від кварталу ти вже не отримаєш. Ключові покращення. Нові індикатори. Тепер ви бачите зелені та червоні стрілки, які миттєво показують приріст або втрату показників. Динамічна панель.
Панель ліворуч тепер оновлюється в режимі реального часу, коли ви наводите курсор на потенційну плитку. Вона показує повну картину, зміни показників поселення, ефекти перенаселення та зміни типу плиток. Візуалізація сусідства. Нові стрілки чітко показують, які саме бонуси сусідства, наприклад, там культура чи наука, ви отримуєте і звідки, головне, вони йдуть. Це звідки вони йдуть, завжди в майбутніх іграх вам буде допомагати. Один раз подивилися, звідки воно йде, і в майбутньому ви будете планувати, ага, якщо я поставлю її от тут, то я в майбутньому від цього спеціаліста отримую стільки-то бонусів. Це для навчання навіть дуже потрібна штука. Детальний розбір – це опціонально. Для гравців-оптимізаторів з'явився додатковий розширений вигляд, який покаже певний детальний аналіз до і після, різницю та повний перелік усіх бонусів. Важливо, розробники не будуть говорити вам, де ідеальне місце, вони лише дають вам усі дані, щоб ви самі могли прийняти обґрунтоване стратегічне рішення. Ваші мудрі плани залишаються вашими. Виглядає все прям дуже соковито, вже з нетерпінням чекаю, щоб насправді це пограти. Наступне класичне питання цивілізації. Що краще, покращення чи спеціаліст? Відповідь завжди залежить від ситуації, звісно ж. І тепер UI допоможе вам це з'ясувати. Екран подій зростання тепер використовує ту ж саму логіку та візуальний стиль, що і розміщення будівель. Що тут буде нового? Чітке порівняння. Ліва панель ясно викладає обидві опції – додати покращення або додати спеціаліста, з чітким поясненням ефектів від того і від іншого. Перегляд змін. Ви можете переглянути зміни показників поселення в реальному часі для обох опцій, щоб побачити, що ви отримуєте, а що втратите. Статистика спеціалістів. Урбаністичні плитки тепер показують їхню поточну та максимальну кількість спеціалістів, щоб ви не перевантажували або не недовикористовували свої ресурси. Знову ж таки, цей менеджмент до цього був пекельним. Навіть з модами, які покращували це все діло, все одно після того, як ти івентом якимось там отримуєш в кожному місті по плюс одному населення, а в тебе там плюс 20 міст, і ти вже на <laughs> 10-му починаєш просто блювати, бо в очах мутніє від цих циферок. Тому ці зміни прям соковите лайно, з нетерпінням чекаю спробувати. Прям я от про цих спеціалістів і про покращення, напевно, у всіх останніх відео згадував про це, що та якого чорта, та скільки можна, дайте мені якийсь нормальний мод, дайте мені відфільтрувати, дайте мені хоч якийсь спосіб обмежити ту кількість бонусиків від усіх будівель, особливо якщо це стосується там сучасної ери, там просто всі будівлі світяться, з усіх сторін якісь є карточки, якісь бонуси. На кожній клітинці, куди би ти не поставив свого спеціаліста, там буде плюс 8, плюс 10, плюс 30, і все воно тако в рядочки йде. І якщо зумишся, ой, ужас, це просто страхіття. І зараз вони нарешті <laughs> виправляють цей кошмар для мене. Висновок – це революція UI/UX. Це не просто косметичний ремонт, це фундаментальна переробка інтерфейсу, яка перетворює складні та заплутані моменти в грі на стратегічні та інформативні рішення. Це вирішує одну з найбільших проблем на старті гри та й в принципі в подальшому розвитку вашої імперії при переходах в нові ери. Всі ці зміни, включаючи карти та лідерів, увійдуть до оновлення 1.2.5, і, що важливо, розробники обіцяють, що це лише початок. Далі на черзі покращення банерів, поселень, досвіду, перенаселення та новий хаб комерції. Це доказ того, що Firaxis повністю сфокусовані на довгостроковому здоров'ї цивілізація 7. Насправді, менеджмент міст – це дуже важлива штука в цивілізації. Це те, що ми робимо від початку гри і до її завершення. Тому всі ці зміни позитивно вплинуть на наш геймплей. Я вже чекаю такого переосмислення в скріні ресурсів, статистиці міст, дипломатії, а особливо вікно при укладанні мирних угод, яке взагалі здається, що дали як тестове завдання для якогось джуна при інтерв'ю, коли брали на роботу. Ну, а що ви думаєте про ці зміни? Чи відчуваєте ви, що саме це може вас заставити спробувати пограти ще раз, чи взагалі вперше? Напишіть свою думку в коментарях і не забувайте поставити свого королівського Лукаса та підписатися на цей канал. А на цьому дякую, що дивились, слава Україні і почуємось в наступних моїх відео.